Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Подивимось на діючі акції, які є. І будуть вони ще п'ятнадцятого сьогодні та шістнадцятого грудня. А вже з сімнадцятого будуть нові акції. Клементин по шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Манго сто сорок гривень за кілограм. Грейпфрут по сімдесят гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. Авокадо сто сімдесят п'ять гривень один кілограм. Напої соковмісні, розумний вибір, Фруті Фрут. Об'єм півтори літри. Томатний п'ятдесят три гривні, яблуко вишня. Це два ось цих. І що? І ананас. З акційною ціною сорок сім двадцять. А ось апельсиновий сорок дев'ять гривень. Вода природна Бювете півтори літри за сімнадцять гривень. Вода Рео сімдесят сім гривень, літр та п'ятдесят мілілітрів. Напій день у день Перхун двадцять шість гривень і Тропік двадцять шість гривень, це за два літри. Готові сухі сніданки Старт шістдесят шість шістдесят за чотириста двадцять грамів. Оливки зелені фаршировані з лимоном, тунцем або креветками сорок п'ять гривень та тридцять копійок, будь-який із варіантів. Від Deluxe Foods and Good Selected кукурудза ніжна консервована тридцять дев'ять гривень за триста сорок грамів. Така кукурудза супер солодка тридцять дев'ять п'ятдесят триста сорок грамів. І від Deluxe зелений горошок чотириста двадцять грамів тридцять шість гривень. Це по шістнадцяте грудня включно, тобто ще два дні, не пропустіть. З сімнадцятого числа вже будуть нові акції. Гриби печериці мариновані шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, двісті вісімдесят грамів. Більший об'єм чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто чотири. Гриби опеньки мариновані вісімдесят чотири гривні п'ятсот тридцять грамів. Майонез від своєї лінії. Вага триста грамів, тридцять одна гривня та тридцять копійок. Провансаль. Смачний майонез своя лінія двадцять вісім тридцять триста грамів. Майонезний соус легкий двадцять дві гривні триста грамів. А ще ось такий європейський майонез своя лінія тридцять шість п'ятдесят. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики сорок п'ять гривень. Такий вишневий або лимонний. Тут є суміш зеленого та чорного, а це фруктовий варіант. Чорний та зелений суміш тисяча і одна ніч теж сорок п'ять гривень. Такий чорний чай або чорний з бергамотом по сорок одній гривні двадцять чотири пакетики.
Вино Барон де Люсон сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дванадцять гривень. Азерчай ціна сорок сім п'ятдесят за тридцять пакетів. Сардина бланшована, торгова марка Боцман п'ятдесят гривень сорок копійок. Сардина в оливковій олії Ріка Голд п'ятдесят сім гривень двісті сорок грамів. І ось така сардина атлантична у ніжному соусі провансаль з лимоном сорок дев'ять гривень та десять копійок. Потрійні батончики Nestle Lion тридцять три п'ятдесят. Такі батончики вафельки Kit Kat тридцять сім гривень шістдесят чотири грами. Пористий шоколад від Рошен темний сорок чотири п'ятдесят. Такий молочний або карамельний сорок дві гривні, вага вісімдесят грамів. Желейні цукерочки від Рошен по двадцять гривень, вага сімдесят грамів, є різної форми. Ведмедики, банани, кавунчики, такі смужечки різні. Знаєте що, зараз в АТБ, е, на їхньому радіо співає Щедрик. І так гарно просто, неймовірне бажання підспівати. тридцять вісім п'ятдесят крекер від Рошен із начинкою. Є коричневий з молочною начинкою, є світлий із шоколадною або із горіховою. Вони окремо фасовані, п'ять пачечок в одній упаковці. Печиво із желейною начинкою Рошен Ловіта двадцять шість сімдесят, сто тридцять п'ять грамів. Ось такі цукерочки від Конті Джек, вафельні в шоколадній глазурі по двадцять гривень за сто грамів. Олія «Щедрий дар» об'ємом три літри двісті шістдесят дві гривні. Олія «Щедрий дар» сімдесят п'ять гривень та сорок копійок, рафінована або не рафінована. А ще вітамінізована шістдесят п'ять п'ятдесят, тут об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Паштет із м'ясом гусячим, з м'ясом індичим та із курячим двадцять чотири п'ятдесят за сто тридцять грамів. Гомілки та крила зараз з акційною ціною. Гомілки по сто гривень за кілограм, а крила курячі чеботурочка по дев'яносто вісім гривень за кілограм. Сирок глазурований, своя лінія, аромат ваніль одинадцять п'ятдесят, шоколадний дванадцять п'ятдесят і подвійний за вісімнадцять гривень, вишня та чорна смородина шістдесят грамів, а ці по тридцять шість. Чай Грейс у пакетиках двадцять сім штук за сорок одну гривню та двадцять копійок. Зелений або чорний.
Молоко ферма два і п'ять відсотки жирності сорок три гривні вісімсот сорок мілілітрів. Кефір молокія густий два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів сорок п'ять гривень. Паста сиркова лацяті вершкова або зі смаком цибулі п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Ще ось такі варіанти: паста сиркова або сир вершковий. Тут з лососем та кропом, а ось тут із грибами-лисичками. сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Сир від торгової марки «Золотий резерв». Плавлений сімдесят грамів. Загалом їх є три варіанти, але в нашому А Т Б лише два. сімнадцять гривень. Твердий сир Звенигора сметанковий або звенигородський екстра. Брусочком сто шістдесят грамів сімдесят дві гривні. Виріб фаршовий часниковий розумний вибір чотириста двадцять грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Рулет курячий від торгової марки Добров сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. Крильця курячі копчено варені від своєї лінії двісті гривень за кілограм. Такі сосиски від своєї лінії докторські фірмові сто сорок гривень за упаковку вісімсот двадцять грамів. Сир м'який преміале фелата п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Ковбаса молочна варена сто три гривні за упаковку п'ятсот п'ятдесят грамів. Масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жирності. Зараз з акційною ціною за вісімдесят чотири гривні. Морозиво від Рудь, чорниця ожина п'ятсот грамів за сімдесят дев'ять гривень. Морозиво великий стакан. Два варіанти начинки, так би мовити, є звичайний білий, а є із ківі та манго сто грамів двадцять дві гривні. Морозиво факел від своєї лінії два смаки в асортименті зі згущеним молоком або полуниця дев'яносто грамів двадцять чотири гривні. Млинці із манго Валесто триста грамів за сорок сім гривень. Тісто листове від своєї лінії дев'ятсот грамів шістдесят шість гривень.
Креветки варено-морожені, не розібрані, дев'ятсот грамів, сімдесят дев'яносто розмір, за сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. М'ясо креветок варено-морожене у глазурі, в упаковці чотириста грамів, акційна ціна сто шістдесят шість гривень. Риба нототенія сто вісімдесят шість гривень за кілограм. До речі, фасована вона по одному кілограму. Галушки із м'ясом заморожені Левада. Акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Вареники від торгової марки «Рудь» із картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів за сімдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. Оселедець в олії філе шматочками сорок дев'ять сорок за сто вісімдесят грамів. Своя лінія. Ось такий оселедець філе матьє в олії двісті сорок грамів за шістдесят чотири. Ікра нерки солона двісті двадцять дві гривні за дев'яносто п'ять грамів. Розчинна кава Якобс Монарх дев'яносто п'ять грамів у склі сто дев'яносто чотири гривні. Такий варіант розчину двісті вісімдесят грамів за чотириста гривень. Кава Арабіка мелена, чорна карта двісті тридцять грамів за сто тридцять п'ять сімдесят. Якобс Крафтінг двісті сімдесят вісім вісімдесят двісті грамів. Розчинна кава чорна карта сто двадцять грамів за сто п'ятдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят грамів за триста дев'ятнадцять сімдесят. Напій кавовий розчинний Якобс карамель лате сто п'ятдесят сім гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Чай Азерчай шістдесят п'ять гривень сто грамів, це чорний, і п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок зелений. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки сто грамів сто гривень. Сьомга слабосолена, такий шматочок філе на шкірці сто вісімдесят гривень за сто вісімдесят грамів.
В чому секрет справжнього борщу звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, зрощених відваренням українським сонцем.
Картопляні чипси від торгової марки Люкс сорок чотири сімдесят, в упаковочці сто двадцять п'ять грамів.
Саме з таких томатів вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
Різні смаки, є хвилясті, є звичайні, на вибір.
Приємний на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів смаку внутрішнім стравам.
Брускети від торгової марки Маретті тридцять дев'ять вісімдесят, сто шістдесят п'ять грамів.
Томатне пюре «Маленький кухар». Найсвіжіший смак твоїх страв.
Такі паучі від Клуб чотири лапи для котів дванадцять вісімдесят за вісімдесят грамів. Для собак сто грамів дванадцять вісімдесят. Туалетний папір з ароматом персика. чотири рулони двошаровий тридцять шість п'ятдесят.
Паперові рушники своя лінія тридцять чотири гривні, два рулони двошарові. Серветки косметичні двошарові в картонній коробочці сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять шість гривень. Прокладки Kotex п'ятдесят вісім гривень. І такий варіант теж п'ятдесят вісім. Котекс щоденні сорок шість штук сімдесят. Щоденні Діскріт вісімдесят одна гривня п'ятдесят дві штуки. Прокладки Always десять штук сорок шість п'ятдесят. Знижка тридцять два відсотки. Always вісімдесят гривень десять штук. вісімнадцять штук теж вісімдесят гривень. А ще ось такі чотирнадцять штук в упаковці, теж вісімдесят гривень. Зубна паста Лакалут Басік для діток шістдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Рубрика «Що робить реклама?» Я ще досі <laughs> слово «лакалут» хочу сказати по складах. Ой, вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів з лікувальними травами. А ще є відбілююча. Мультизахист сто мілілітрів вісімдесят шість. Гель для душу Johnson's Vita Rich чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Рідке мило Дуру з дозатором триста мілілітрів сорок одна гривня. Ось таке мило Дуру, мега супер знижка сорок три відсотки. Ціна тридцять гривень за шматочок, вагою сто п'ятдесят грамів. Мило від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за триста мілілітрів з дозатором. Три аромати: макадамії та піонії, біла орхідея та інжир і оливки та молочні протеїни. Такі запаски, крем-мило дев'ятсот мілілітрів тридцять п'ять п'ятдесят. Гель для душу чоловічий Арко шістдесят шість гривень за двісті шістдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Head and Shoulders два в одному п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто гривень. Калос шампуні літрові по сто одинадцять гривень. Масочка сімдесят шість п'ятсот мілілітрів. Гелевий засіб для очищення Santry Onyx п'ятдесят гривень літр. Доместос акційний. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. І ось такий біленький по вісімдесят дев'ять гривень за літр.
Порошок Савекс півтора кілограми сто тридцять п'ять п'ятдесят. Савекс чотири з половиною кілограми триста сорок гривень і п'ятдесят копійок. Мийний засіб рідкий Шім для прання кольорових тканин або універсальний сто двадцять гривень за літр та вісімсот двадцять мілілітрів. А ще ось такий Онікс гелевий засіб чотири кілограми сто сорок одна гривня. Що ж, подивились ми з вами найкращі знижки, які є, тож не пропустіть. Вже чекаємо з вами анонсу нових акцій. До нових зустрічей!